Всім привіт! Сьогодні я вам би хотів показати посилочку невеличку, яку я замовив у цьому році і отримав її тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Замовив не дуже багато. Чому не багато? Тому що основа в мене є. Замовив в прошлому році, ще залишилось дуже багатенько, зробив ревізію і вам зараз покажу те, що збереглося в мене. Ну, а сьогодні покажу, що придбав. І ну, оце, що залишилося з прошлого сезону, що я закуповував. Карбамід, аміачна селітра, кальцієва селітра, екоплан, монофосфат. От тут різні захисти, добрива. Це не тільки для винограду, це і для огородини. І тут хорус, сігнум, скор, Ридоміл Голд, Фалькон, Топаз. Оце що є тут. І придбав в доволі відомому магазині, називати його не буду, можливо, ви самі замітите на коробки, як буду розпаковувати. Голос називати магазин не буду. Всі виноградарі, мені кажеться, знають його. І роблять вибір або там, або там, або там. В даний момент я другий рік вибираю цей магазин і працюю. Доволі гарні препарати приходять, і я дуже задоволений. Так що розпаковуємо. Так, що у нас тут? Ну, зараз ви зразу замітили це. Замовив кілограмову пачку добрива Мастер двадцять двадцять двадцять. Далі також Мастер тринадцять сорок тринадцять. Пів літри препарату такий, як Мільдікат, дуже гарний препарат від, від Мільдіума. Пів літри фірмена упаковка, все добре. І в мене закінчився, там трошки залишилося, закінчився мегафол, в цьому році до, до замовив мегафола. Вистачить, я думаю, мені років на три його. О, ну і така візиточка. Дякую за увагу. Дякую, що переглянули моє відео до кінця. Всім пока.